І так, ну а зараз будемо з вами подавати анкету для того, щоб вступити в ЗСУ. То виходимо з машини і йдемо до ось цього дядьки. Ну і починаємо з вами ось так заповнювати анкету. Якщо ви не знаєте, як заповнювати анкету, ви можете взяти мою за приклад, ну і звісно щось там поміняти. І натискаємо «Відправити заяву». Все відправили, тепер очікуємо, поки її перевірять. І так, ну що, нашу анкету прийняли, і тепер ми знаходимося в ЗСУ. І перше, що нам треба зробити, це отримати друге порядкове звання. То давайте починати. Перше, що з вами зробимо, це отримаємо рольку в Діскорді. Погнали! Знаходимо своє посвідчення і робимо скріншот. Down, готово. І ось тут форма подачі на роль. Ну і пишемо тут з вами 1, Дмитро Квінтов, 2, ЗСУ. Ну і третє — це скріншот нашого посвідчення. Перетягуємо і завантажуємо. Чиназис. Ну і не забуваємо зробити ось такий тег, оскільки ми з вами в ЗСУ і зараз нам наче видали роль. А ні, показалось. І так, дивіться, зайшли з вами на форум, спускаємось трішечки нижче. Перший сервер. Чиназис. Державні організації, Збройні сили України. І ось тут знаходимо з вами систему підвищення. Готова. І так, мені треба знати статут, субординація, присяга, графік роботи, ну і отримання ролі в Діскорді я вже зробив. То залишилося здати іспит на ось ці теми і готова. І так, тільки що мені підсказали, що мені навіть не треба шукати інструктора, я можу здати онлайн іспит на форумі. То виходить, давайте зараз це зробимо. І так, да, побачив онлайн іспити. Йопту цицьку мать. Ну да, ось з рекрута на солдата. І так, ну що, починаємо з вами заповнювати. Дмитро Квінтов, скріншот вашого посвідчення. Так, тепер ваш юзернейм треба вписати в Діскорді. Погнали. І так, ну тут зараз будемо з вами проходити дуже-дуже багато питань. Мені цікаво, скільки тут взагалі питань. Ну і подивимось, чи зможу я пройти ось цей онлайн-іспит, бо він наче складний і прикольний. Погнали. І так, ну що, я пройшов іспит, і що я можу сказати, це повний жах. Чесно. Якщо порівнювати з іспитом на шостому сервері, на першому сервері там повний жах. Тобто зараз є полковники, яких немає в списку, я не знаю, як це заповнити. На форумі є підрозділ вартових пунктів чи щось типу того. Тобто з якого звання на який вартовий пункт можна заступити. Але там не пишеться на кожному пункті, на який треба дати відповідь, з якого звання на нього можна заступити. І це дуже дивно. Є дуже багато нюансів, і якщо хтось буде дивитися з вищого керівництва, так сказати, зараз Збройних сил України мій відос, будь ласка, передивіться іспит, бо він трішечки вийшов з ладу. За приклад, можете подивитися, як зроблено на шостому сервері, там все чиназис. Він ще робився при мені, коли я був лідером. Ну і виходить, очікуємо, поки перевірять наш іспит, і будемо подавати рапорт на підвищення, і отримаємо друге порядкове звання. Ну і файні новини. Тільки що мені схвалили мій іспит, я його пройшов. Чиназис. Дякую. <laughs> Підскажіть, будь ласка, мені треба заповнювати ще рапорт на підвищення, чи онлайн іспиту буде достатньо?
Мені написали там мій номерок. І так, пишемо свій номерок. І так, написав на листочку, передав людині навпроти. І так, все, зараз мені видадуть підвищення. Чиназес. Взяв листочок та переглянув. А ну-ка, давай мої погони. Взяв погони та шеврони солдата та передав людині навпроти. Так, взяв шеврони та погони, надягнув. Дуже дякую. 10-4. Все, нарешті друге порядкове звання. Ось це чиназес. Ну і не забуваємо, звісно, фармити на фермі. Нам та треба заробити картоплю, щоб потім її продати і файно заробити. А також трішечки назбирати черв'ячків, чом би і ні. Назбирали з вами трішечки картоплі, і давайте зараз її з вами продамо в Михайлівці. Бо, як мені сказали, зараз там дуже файна ціна. Я назбирав небагато, ось у мене 33 картоплі, ну давайте продавати. Хочу запропонувати свій товар, і ось тут 33, скільки нам дадуть? 115к, в цілому чиназес. А як на цій серії набереться 50 лайків, нова серія одразу вийде на каналі. Ну і звісно, треба трішечки порибачити, тому зараз ви бачите процес рибалки. І так, ну що, закінчили з вами рибачити, і ось ви можете подивитися, скільки я наловив. У мене є 3 білуги, у мене є 1 скарб, у мене є 3 алмаза, у мене є 5 сомів, 7 щук, 1 лосось і 9 крабів. Ось це чиназес. І так, ну що, зараз у нас з вами 5 ранку, і це чудовий час для того, щоб виконати квести та отримати за це карбованці. Якщо що, я маю на увазі про ось ці квести. Тобто в нас зараз відвідай автосалон, відвідай поліцію, знайди скарб, нарибачилися, нам знову треба рибачити. Буває. Ну і останнє завдання – це почни полювання. Залутаємо з вами 5 карбованців, чом би і ні. Кожен день їх будемо виконувати і зможемо назбирати, щоб прокачати собі полювання. Ну і виходить, в будь-якому випадку нам треба вирушати до Києва, то виходить, вирушаємо. І так, ну що, приїхали з вами до авіасалону, ну і виходить, нам треба в нього просто зайти. Алло, не понял. Всю, чиназес. І так, тепер нам треба з вами відвідати поліцію, то виходить, вирушаємо. І, до речі, ось ця людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, ось ми з вами вже і приїхали до поліції, то виходить, ось тут паркуємось, і нам треба просто зайти в НПУ, то виходить, погнали. Джепс, завдання виконано, чиназес. Ну і це виходить, ми залутали з вами вже 3 карбованці, і залишилося знайти скарб, це буде дуже складно, і виходить почати полювання. Ну виходить, оскільки ми з вами поруч, то давайте одразу з вами закупимось для полювання, щоб його почати, ну і звісно трішки пополювати. Бо краще трішечки заробити щось на полюванні, можливо, щось випаде і буде чиназес. І так, заходимо, 5000 гривень витрачаємо, ну нічого, карбованці, я не придумав, що сказати, так що да. Придбати на 12 пострілів і виходить, ось тут купляємо 12 патронів. Чиназес.
Ну і тепер з вами вирушаємо на рибалку. Зараз треба буде зловити скарби, а це буде дуже складно. Тому я буду рибачити, мабуть, дуже довго. Сподіваюсь, ні. І так, ну що, приїхали з вами на рибалку і зараз будемо намагатися зловити скарб. Сподіваюся, вийде. Беремо вудочку і починаємо з вами рибачити. Дай Боже, щоб я тут не провів, я не знаю, годин 5. Ну, на жаль, скарби я не зміг виловити, у мене закінчилися черв'яки. То зараз будемо з вами вирушати на полювання. І так, ну що, заходимо з вами в зону полювання, можливо, щось можна викинути. Так, ну я думаю, можна викинути кейси і ось цю вудочку, вона мені в цілому не треба. Ну і також можна викинути, я думаю, десь 4, ні, не 4, а 7 стейків. Все, тепер я можу хоч бігати, ось це чиназис. Ну і заходимо з вами в полювання та виконуємо завдання. Чиназис. Ну і звісно, я думаю, зараз треба трішечки пополювати. Кабанюра, дарова. Дяу. Не поняв. Все нормально. Ну, два патрона це таке. Я думаю, треба назбирати карбованці для того, щоб потім справді прокачати собі до максимального рівня рушницю, а також патрони. Бо на полюванні, я не знаю, мені якось дуже подобається тут фармити. І так, що. А, все, я бачу ведмедяра. Так, сюди. Беум, деум. Ну, я думаю, да, десь по два постріла буду витрачати, тобто 6 твариночок з вами залутаємо і буде чиназис. О, роги оленя мені випали, ось це чиназис. Да, з медведя, як завжди, випадають роги оленя. Ну, походу, він їх хаває, я не знаю. Ага, знову ведмедяра, дарова. А ну-ка в туза. Бел. Все, прям в яблучко чиназис. І так, ну починаємо збирати. Я не думаю, що зараз мені теж підвезе і випадуть рога оленя. Це взагалі буде імба. Ну і мені випало просто м'ясо ведмедя. Ну, добре. Так, щось наче попереду повинно бути, але я не бачу. А, знову медведь. Чиназис. Так, ведмедяра. Давай в булку тобі цілюся. Бел. Нормально, крізь дерево просто попав, <laughs> чиназис. І так, все, підійшли, починаємо з вами знову забирати видобуток, ну, виходить так. І так, м'ясо ведмедя, добре. Полюємо з вами далі. О, кабанюра, а ну-ка. Нормально стоїть, ось так, бел. Та йоп, ну в туза вже догати, так сказати. Прям в яблучко, ну добре. Два постріла, так, два постріла. До речі, напишіть, яка ваша улюблена робота, буде цікаво почитати. І так, ну що, м'ясо кабана, ну можна було дати і ікло кабана в цілому, чом би ні. Ну, добре. Опачки, олень, ну все, це біда. Скільки патронів я зараз витрачу на нього, я не знаю. Белм, промазав, поранив. Ну йоп, тут мать, він об дерево. Я не знаю, у мене це просто проблема по оленях стріляти. Це просто жах. Ну добре, то виходить, виходимо з вами з угідь і йдемо за своєю машиною ось так пішки. Що поробиш? Ось так у мене зараз виглядає інвентар. А, мені випало ікло кабана, серйозно? Чиназис? То виходить, з вами очікуємо, поки відкриється ЦРК, а саме місце там, де можна буде все продавати, типу рибалку і так далі, ну ви поняли. І тоді вже продамо та подивимось, скільки ж мені за це заплатять, і буде чиназис. І так, ну а зараз давайте трішечки знімемо гроші з банку, оскільки у мене там назбиралося, і краще зняти, щоб на руках було. І буде чиназис. І так, зняли 450 тисяч, і зараз у мене 9,5 мільйонів.
Для того, щоб купити квартиру середнього класу, мені сказали, що треба 10 мільйонів. Тому нам треба назбирати ці гроші, і я зможу собі придбати нову квартиру, яка не буде вважатися бомжацькою і буде чиназес. І так, ну а зараз давайте подивимось, що в нас є. І так, 3 м'ясо медведя, 2 м'ясо кабана, рога оленя і одне ікло кабана. Ну добре, тут у нас 2, down. Ну і давайте теж з вами зафіксуємо, хоча я вже і продав м'ясо кабана, воно дало всього-навсього 3000. Зараз у нас на балансі 9 мільйонів 560 тисяч. І так, м'ясо медведя беом, роги оленя продаємо, ікло кабана продаємо, і все. На рахунок м'яса ми з вами все продали. Тепер залишилося продати рибу. І так, продаж риби. Давайте подивимось точно. Так, білуги в нас 4, 2 форель, 10 сомів, 13 щук і 1 лосось. Так, 4 білуги бем, 2 форелі бем, 1 чорна ікра бем. Так, крабів у нас 10 бем, лосось 1, щук наче 13. Давайте перевіримо. Да, щук 13 і 10 сомів. А також продаж антикваріату, і ось тут у нас є алмази і скарби. Так, скарби бем продали. І у нас залишилося 4 алмаза, то давайте зараз продамо. І 4 алмаза все, продали. І зараз у нас на балансі 9 мільйонів 833 тисячі. Ось це чиназес.